Так, розглядається адміністративна справа про притягнення до відповідальності Мінько Антона Андрійовича за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Хто з'явився в судове засідання?
В залу судового засідання з'явилися відповідач Мінько, також поза межами судової зали а, приєднався адвокат Липявка, фіксується адміністративна справа технічним засобом В К З.
Так, назвіться, будь ласка, особу, щодо якої розглядається тут
Мінько Антон Андрійович.
дата народження.
двадцять шосте травня вісімдесят восьмого.
Так, де проживаєте?
Місто Бровари, вулиця Лісова, двадцять шість, квартира сто дев'ять.
Е, код Р Н К П О податковий є?
Ні.
Так, поки шукаєте код. Е, е, представник, назвіться, будь ласка, на підставі чого дієте.
Захисник особи, якої притягується до адміністративної відповідальності Мінька Антона Андрійовича, адвокат Ігор Липявка Ігор Олександрович, дію на підставі ордеру, який приєднано до матеріалів справи, і договору про надання правничої допомоги, відповідно, від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, дана справа розглядається судом Броварського міськрайонного суду Київської області Червонопіська, секретар судового засідання е, що на засіданні. Що ви хотіли? Е, є відводи складу суду, довіряєте суду розглядати справу?
Відводи відсутні, шановний суд.
Так, згідно протоколу шостого третього двадцять п'ятого сім двадцять, місто Бровари, вулиця Лісова, два. Мінько керував транспортним засобом «Опель», державний номерний знак А І шістдесят п'ять сімдесят О І з ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, різка зміна забарвлення шкірного покриву, вираження тремтіння пальців рук від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, встановленому законом порядку, водій відмовився, що зафіксовано на відео бодикамер, порушив П Д Р. Відмова особи від проходження, частина перша сто тридцятої. Так, є протокол.
Є направлення, є акт і відеозапис з бодікамер на C D-диску. Що можете пояснити з даного приводу, будь ласка, Михайло Андрійович?
Дозвольте, я розповім, як це відбувалося.
Розкажіть нам.
Мене зупинив представник поліції, попросив вийти з машини, йому здалося запах алкоголю.
Угу.
Ми прийшли до його автомобіля поліцейського, де він запропонував мені провести, не знаю, як називається, тест на драгер.
Так. Так.
Я вдихнув драгер, він показав нуль цілих дві десятих проміле.
Угу.
Я сказав, що ну, я з цим ну, не погоджуюсь, і сказав, що ну, треба їхати на аналіз. Поліцейський мені пояснив, що це вже в будь-якому разі стаття, що це о, все буде по-любому вже протокол, вже буде штраф. А, і сказав, що простіше зараз зробити відмову, а оскільки я ну, не підкований в юридичних моментах і не знаю о, юридичних тонкощів, а, я з ним погодився, після чого він відвів мене до своєї напарниці, котра вже на бодікамеру зафіксувала відмову.
Угу. Добре. Чи ви вважаєте, що було порушено ваші права?
Бо на той час ну, я не розумів, а, ну, не знав цього з юридичних тонкощів, а що, по-перше, ну, нуль цілих дві десятих проміле це нормально, нормальний показник, котрий не є порушенням. І друге, мені не були пояснені ніякі ні права, ні наслідки щодо моменту відмови.
Угу. Добре. Присідайте, будь ласка, захисник.
Так, шановний суд, е, мене чутно, да?
Так, так, що?
Угу. Так, прошу звернути увагу на наступні речі. Е, в матеріалах цієї справи є е, відеозапис з камер, е, нагрудних камер, як вони називаються, бодікамери. Е, В даній ситуації це номер камери вісімсот п'ятдесят чотири шістсот сімдесят, яка була фіксувала саме поліцейська, яка склала цей протокол. Це поліцейська Броварського РУП ГУ Н П України, старший сержант поліції Дем'янюк Ольга Вікторівна.
З матеріалів, якщо взяти до уваги пояснення Антона Андрійовича і сопоставити його з тим відеозаписом, який є наявний в матеріалах справи, вбачається, що запис почався мінімум через шість хвилин після того, як був зупинений транспортний засіб. Тобто, згідно з протоколу про адмінправопорушення, вбачається, що там зупинка відбулася нібито в сім годин двадцять хвилин шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Камера включається о сьомій годині двадцять шостій хвилини. Це, ну, видно, там буде, коли будемо переглядати відео, буде це вбачатися. А, відео починається, розмова поліцейської з Антоном Андрійовичем приблизно метрів за сімдесят від його автомобіля. Тобто через дорогу від того місця, де був зупинений транспортний засіб. Тобто там є проїжджа частина і навіть через дорогу. Це означає, що вони, дійсно ці дві особи знаходились не біля транспортного засобу, а знаходились біля патрульного автомобіля і щось там робили на протязі шести хвилин. Тому що шість хвилин – це якраз достатньо часу, щоб дійсно провести огляд на стан сп'яніння за тобо-, за допомогою спецприладу Драгер і, як мінімум, провести якусь мінімальну розмову. Також з відео вбачається, перший кадр відео починається е, з фрази поліцейської. Ну, щоб було зручніше, давайте пройдемо до вашого автомобіля. Звідти ми і почнемо. То виходить, що тоді фіксування цієї події почалося вже після того, коли була якась домовленість між моїм клієнтом і поліцейською. Тобто вони про щось до цього розмовляли. Е, згідно, е, згідно пункту п'ятого розділу другого наказу Ем Ве Ес України номер десять двадцять шість від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року є пряма вказівка, звісно, працівникам поліції, це не є порушенням з точки зору мого клієнта, але працівник поліції, я е, цитую, має включити портативний відеореєстратор. Е, Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків та або спеціальної поліцейської операції, а відеозйомка ведеться безперервно до її завершення. Тобто це означає, що поліцейський, коли я мовчу про те, що зупиняє транспортний засіб, він має включати бодікамеру, має бути фіксація. В цій справі немає моменту зупинки, моменту ці-, ну, ми зараз говоримо не про це, нехай навіть ми, ми визнаємо, що це саме ю-, на мого клієнта зупинили, питань нема, ми це не з-, з-, заперечуємо.
Але поліцейська, коли підходить до водія, перше, що вона має зробити, це включити нагрудну камеру. А потім вже там представлятися, там витребовувати якісь документи, там, чи там вже далі там робити свої дії. Цього зроблено не було. І в зв'язку з цим сьогодні ми не маємо повну картинку і ми не маємо повний доказ, який має підтверджувати цей протокол, інформацію в протоколі. А тому що ми не знаємо, чи сповістила вона взагалі клієнту про те, що існує двісті шістдесят восьма стаття КУпАП, яка передбачає права мого клієнта, одне з таких прав є скористуватися послугами адвоката. Ми не знаємо, чи мій клієнт заявляв таке клопотання. Ми не знаємо, чи взагалі роз'яснювалися його права. Цього на відео немає. Тому дійсно порушені права мого клієнта тим, що дійсно не зачитувалися його права, він дійсно був необізнаний, він не юрист, він не суддя, який знає, як поводиться в тій чи іншій ситуації, не адвокат, не прокурор. Він просто людина, яка їхала на роботу. Він визнає, що випив пиво, що вказує чесність цієї людини. На відео це буде видно. Він чесно каже, я вчора випив пиво, і я не заперечую, але я там відмовляюсь, тому що їхати треба на роботу. Тобто його пояснення, я зараз всі ці, всю цю інформацію даю до того, щоб підтвердити правдивість його пояснень, і прошу, щоб суд віднісся до цих пояснень таким чином, щоб справа була розглянута повно, відповідно до постанови Пленуму номер двадцять чотири, яка, ну, Пленум Верховного суду, він просто дає вказівку, щоб максимально повно розглядалися такі справи. В зв'язку з цим, шановний суд, я подав заперечення в двох варіантах. Перше, я в цифровому вигляді подав, по-друге, я тільки що приєднав до електронного кабінету на двох сторінках заперечення, в якому викладено те, що я тільки що озвучив. І плюс паралельно я, шановний суд, якщо дозволите, заявлю клопотання про витребування доказів. Також я його приєднав тільки що в електронному вигляді з, з підписом КЕП і плюс продубльованим фізичним підписом. Е, клопотання – це, якщо коротко, суть, щоб його повністю не зачитувати, суть клопотання в тому, що ми маємо для повноти розгляду цієї справи витребувати з Броварського районного управління поліції в Київській області відсутній фрагмент того відеозапису, де починається розмова з водієм безпосередньо після зупинки, і до цієї розмови, де вже був, скажімо так, я це називаю постановочний кадр. Тому що ви зараз самі побачите, що відео починається прямо як в кіно, знаєте, табличка клацнула, і все кіно пішло, і він починає говорити заучену якусь фразу. Тому я дуже прошу суд задовольнити це клопотання, витребувати недостаючий цей фрагмент, і якщо вже там не буде цього фрагменту, все ж таки можливо викликати працівників поліції і спитати, чому цей фрагмент відсутній. Тому, шановний суд, прошу взяти заперечення до уваги і виправдати особу, і закрити справу за відсутністю складу та події адміністративного правопорушення. І плюс, якщо цього недостатньо, то тоді задовольнити клопотання і витребувати повне відео. Дякую.
Мгм.
Добре. Суд витребує ті документи, які зазначає захисник. Цього недостатньо ваших пояснень. Відповідно, будемо далі перевіряти цю інформацію. Все судове засідання оголошується за закритим, суд витребує інформацію і справа відкладає на іншу дату, потім дату визначиться.